Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Традиційно вітаю всіх на каналі Наша Пасіка, а також на моєму авторському каналі, який називається так, як і зовуть мене, Микола Федченко. Сьогодні двадцять третє грудня. Продав чи поміняв воск на вощину, продав трошки прополіса. І зразу виникла тема відео. Багато хто питали, як відбудовуються рамки гніздові, рамочки під мед у магазинчиках. От і рішив записати таке відео, поділитися своїм досвідом. Система пасічникування на українському корпусі, на українському корпусному вулику ще нова, я думаю. Для мене нова, собственно. І по ходу ж пасічникування виробляєш свою, свою технологію. В цьому році взятки, я вже попереднім казав, були невеликі і максимально, а відбудовувати гніздові рамки була велика потреба, тому що переходив із восьмирамочних дадановських на українські корпусні, тому рішив, що як можна більше відбудувати гніздових рамок. Цей вулик дозволяє легко відбудовувати, тому що гніздо на дванадцять рамок, об'єм достатній для любої породи, для любої продуктивності матки, з головою хватає. Так що без питань можна, щоб постійно в вулику знаходилася рамка на відбудові з вощинкою. Так я і вирішив робити. Зразу ж відставля-, відставляв магазин, знімав, ставив на сусідній вулик. Ну, це трошки важкувато і невдобно, і займає більше часу. А потім рішив, що іменно цей вулик є спосіб набагато легший і ефективніший. Я знімав кришку, бо вона трошки ж більшого розміру, здвигав магазин чи два там стояло буквально, щоб мені появився доступ до тлю-, до трьох рамочок. І одинадцяту рамочку я відбудовував більше, так саме краще відбудовується. Ця вже або ж з медом, або з розплодом. Тут обсижена вона, далі йде гніздо, як зазвичай гніздо вже, десята рамка із розплодом по-любому. І між ці рамочки вставляв вощинку, оце вони за день чи за два, отак відбудовували її. Ну, саме хорошо, то день, два буває вже пізно, бо починають підливати, тоді вроді би з медом якось не так. А так як ото відтягнули день, більшу половинку чи скільки, витягнув, замінив, опять відбудовують. І отакий спосіб підстановки і огляду гнізда. Оце вже перша перевага, яку я колись зніму ролик, які переваги над теплого заносу вулика над холодним заносом. Оце одна з переваг, що дозволяє просто здвинуть, вулик безфальцевий, здвинув, відкрилась той, бджілок не тривожиш. Тут навіть сітка лежить, я й не відкривався. Сюди чуть-чуть ду, ду, дунув димку, все, поховалися, не мішають, зробив своє діло, поміняв рамочку, поставив назад, переходжу до, до, ну, до слідуючого вулика. В наставки зразу перед, ну, як вивозив на медозбор, їх не хватало повністю рамочок, не всі заповнені були. Значить, я ставив в переміжку, приміром, чотири вощинки, чотири відтягнутих, не, ну, вже готових рамочки. Я не осушував в тому році, як викачав, так вони і були. Прекрасно вони відстраювали, ну, по своїй силі і можливості працювали добре, собственно. Не на мед, так на, на розвиток сімей, на відбудову стільникових рамок. Оце таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Запрошую підписатись на мій канал. І бажано, аби в кого є питання, задавали на моєму каналі. Мені там легше відсліджувати, відслідковувати. Приходять сповіщення, що хтось поставив запитання, чи коментар появився. А на каналі «Наша пасіка» мені трошки невдобно, бо треба переглядувати відео, а як їх, дасть Бог, буде трошки більше, то вже і комусь я не зможу і відповісти, і, і прокоментарити, і, ну, коротше, отаке. Так що запрошую на свій канал підписатися. Коротеньке відео. Всіх миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.